В ліцеях Южного відбулися останні дзвоники. Урочисту лінійку 26 травня провели два заклади міста – ліцей номер 1 та номер 2. В першу школу на захід були запрошені лише випускники 9 та 11 класів. Під час свята присутні вшанували пам'ять загиблих захисників, які віддали своє життя за Україну. Цього року випускники відмовилися від святкових букетів. Кошти школярі спрямували на підтримку ЗСУ. Скриньку із зібраними грошима передадуть штабу волонтерів. За виручені кошти волонтери відремонтують реанімобіль.
Випустили сьогодні в світ 73 одинадцятикласника і 121 учня дев'ятих класів. Ми ще не рахували, проходять останні уроки по класам, і класні керівники попросили залишити по можливості скриньку поки що в школі. Після уроків вони мають ще донести кошти.
Випускники ліцею номер 1 виконали традиційний шкільний вальс. Також представили кілька музичних та танцювальних номерів. Для випускників останній рік навчання проходив у форматі змішаного навчання, повітряних тривог, блекауту. Багато випускників перебувають за кордоном.
Ще емоції не дуже зрозумілі, грустно та в якійсь степені радісно. Дуже сумували, коли ходили у інші школи на дистанційки, коли сиділи. Але зараз більш грустно, чим радісно, коли я розумію, що це останні миті у цій школі та з цим класом, з рідними вчителями.
Маю надії на краще майбутнє. Сподіваюсь, рухатись далі, рухатись впевнено, цілеспрямовано. Бажаю, щоб в мене все вийшло у майбутньому.
За контрольними не буду сумувати, а от за колективом так дуже буду сумувати. Спочатку нам казали, що ми будемо в другу зміну навчатися, але ми ж готуємося до НМТ, тому було дуже важко ходити до репетиторів, тому що репетитори зазвичай ввечері, а казали, що в нас буде друга зміна.
Радость больше, потому что заканчиваю школу и хочется побыстрее поступить, и все.
Куди ви хочете вступити?
Компьютерная инженерия.
В ліцеї номер 2 останній дзвоник лунав два рази. Для учнів молодших класів та пізніше для середніх і старших класів. Школярі, які досягли високих результатів навчання, спорті, відзначили грамотами. Під час урочистого заходу випускники виконали спільний патріотичний танець.
Тільки добрі якісь спогади, тому що тут 11 років провів. І тільки, ну, негатив також був, але тільки позитив залишився в мене.
У нас хороші вчителі були, Були дуже хороші умови.
Звісно, сумно, тому що такі спогади дуже класні. Чуть сплакнули. <laughs> Дуже сумно, дуже сумно, що
Сумно, що більш нікого не побачимо. Та
це був останній дзвоник.
Страшно, що буде далі.
вчителі дуже допомагали, підтримували. Все
Ну, дуже велика підтримка. Ми ходили до сховища та там продовжували сміятися.
Бомбосховище.
З нами вчителі грали, розвлікали як могли. Та, ну, ми дуже благодарні, дуже вдячні за все, що вони нам дали.
за підтримку та допомогу.
Так.
Для початкової школи була одна програма, для учнів старшої школи інша. Дев'ятий клас залишили 66 учнів, а 11 клас 44 учні. Багато дітей, які знаходяться за кордоном, і вони навчалися дистанційно.
Останні дзвоники в інших навчальних закладах міста відбудуться наступного тижня. Розширену версію шкільних лінійок дивіться у програмі «Життя міста».